Добрий день, мене звати Коваленко Богдана, я учениця дев'ятого Б класу Прилуцької гімназії номер десять. Тема моєї дослідницької роботи «Прилуки – форпост столиці». Уже у перший день повномасштабного вторгнення Прилуки стало одним єдиним живим організмом, котрий діяв зладжено, впевнено, безстрашно. Кожен намагався бути корисним, кожен робив усе можливе, аби захистити свій дім. Те, що зробили захисники Прилук на початку березня, на кін-, наприкінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять другого, справжній подвиг, про який ми не маємо права забути. Саме тому метою моєї дослідницької роботи на основі свідчень очевидців, воїнів Зе Ес У, добровольців, волонтерів, представників місцевої влади, пересічних мешканців Прилук та навколишніх сіл, сіл, як боролося місто над Дудаєм за власну свободу у перші дні повномасштабного вторгнення, протистояло загарбникам і перемагало їх. Подвиг кожного з героїв, хто боронив рідну землю і продовжує це робити, досі має бути увіковічним. Він не повинен загубитися серед безлічі щоденних зведень з фронту. Відповідно до мети дослідження були означені його завдання. Їх виконання було досягнуто шляхом вивчення та аналізу інформаційних джерел і проведення інтерв'ю. Також за результатами роботи світ побачив буклет «Жахи війни з наслідками російської агресії». Російсько-українська війна розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року із початку операції військ Росії, хоч вони й були без розпізнавальних знаків, з окупації Криму. Хоч кримські татари, проукраїнсько налаштовані кримчани, наші військові, які перебували на півострові і чинили супротив, проте на той момент сили були нерівні. шістнадцятого березня Р Ф провела фейковий референдум про статус Криму і анексувала наш півострів. Жодна країна цивілізованого світу не визнала Крим російським. Затим були бойові дії на Донбасі, на Донбасі, захоплення та звільнення дві третіх території окупованого сходу України, введення Росією на Донбас регулярних військ Р Ф, Іловайська трагедія, оборона ДАПу, бої за Дебальцеве. На початку весни дві тисячі п'ятнадцятого війна завмерла на тих позиціях, де зу-, закріпилися наші герої та окупанти. Так було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Той четвертий лютневий ранок розпочався з масованого ракетного обстрілу великих міст України. Багатьох охопила паніка, про що свідчить розповіді прилучанки Олени Сауляк та мешканки села Сухополова Антоніни Герасименко. У продуктових магазинах та на автозаправних станціях вишукуються кілометрові черги. Сотні тисяч людей втікають із країни, але ще більше залишаються, аби боронити рідний дім. Починаючи з двадцять четвертого лютого у Прилуках діяло одразу кілька волонтерських осередків. Найбільшість з них розташовувалося у дворі ліцею номер п'ять та у сорой-, у соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Їх неформальними лідерами були Вікторія Вольвіч та протоієрей Віталій Юрочко. Відповідно, фактично обидва осередки виконували схожі функції, забезпечували добровольців та військових одягом, продуктами харчування, мішали коктейлі Молотова, діставали будматеріал та спецтехніку для побудови блокпостів, укріплень, риття окопів, збирали набої. До волонтерства доч-, долучилися тисячі пересічних прилучан. Свою значну лепту вніс середній та великий бізнес, як от мережа кав'ярень «Ваша кава», забезпечив постійне гаряче харчування воїнам Роман Гоголь, ще у церкві допомагав, е, роздавали гуманітарну допомогу.
Для російських військ Прилуки були надзвичайно важливі через їхнє розташування. Через місто проходила основна траса, яка вела із Сум до Києва. Ймовірно, на базі Прилук росіяни мали облаштувати перевалочний пункт між Сумщиною і Києвом, тож рухалися на наше місто величезною колоною через Ромни. Про першу колону військової техніки, яка йде в бік міста зі сходу, стало відомо двадцять п'ятого лютого. Зустрічати ворога виїхали бійці нашої Т Р О, але ця колона пішла не на Прилуки, як у засідки чекали бійці, а повернула на, на села Левки, Колісники і Лісові Сорочинці. Того ж дня до Прилук прибула частина п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші, яка базується на Житомирщині. тридцять вісім бійців на чолі з командиром Леонідом Іпатенко, котрий приїхав в наше місто по обіді, стали готувати місто до супротиву. Варто сказати, що Прилуки на той час дійсно укріпилися. Блокпости стояли на всіх в'їздах-виїздах до міста, на кожному цілодобово частували добровольці. У перші дні за захист рідного міста стали близько п'яти тисяч прилучан та воїни місцевої Т Р О. Місто перетворилося на справжню фортецю. Перше збройне зіткнення між нашими героями і окупантами відбулося вранці двадцять сьомого лютого за одинадцять кілометрів, кілометрів від міста поблизу села Мільки, де українці чекали ворога на так званій Мільківській горі перед мостом через річку Удай. Безпосередню участь у тому бою взяв колись приватний підприємець, а нині військовослужбовець п'ятдесят четвертого О Р Б Євген Чечель з позивним «Вікінг». Ця група із двадцяти чотирьох бійців Зе Ес У та добровольців збрали, зробили головне – змусили ворожу колону, в якій нарахувалося до триста п'ятдесят одиниць техніки, зупинитися, а три танки, які ризикнули перетнути міст, були знищені бійцями роти охорони Прилуцького військкомату, які стояли у другій лінії оборони та українською авіацією, викликаною на допомогу. У цьому бою захисників Прилук був перший поранений доброволь-, доброволець Сергій Шестопал із Варви. Через постріл з танку він втратив ногу. У цей час на цьому ж напрямку до Срібного підходить інша колона російської техніки. Про це дізнаються бійці роти охорони місцевого Т Ц К і висуваються назустріч ворогу. чотирнадцять мужніх чоловіків, серед них яких лише три кадрових військових, влаштували окупантам засідку. Зі зброї автомати, гранати та коктейлі Молотова. Гранати вдалося підбити кілька вантажівок із боєприпасами, а також здобути перші воєнні трофеї. Більше зі Срібнянського напрямку на, наступати на Прилуки окупанти не намагалися. Обидві російські колони стають у лісосмузі за тринадцять кілометрів від міста поблизу села Колісники в межах дачного кооперативу «Ветеран». Вже після відходу ворогів дачники виявили, що всі їхні будинки були розграбовані. Ворог погрожував здійснити масовний ракетний об-, артобстріл Прилук, усі можливості для цього у нього були, але, на щастя, це таки не сталося. двадцять восьмого лютого через села Буди в бік Ольшани рухається ще одна колона російської бронетехніки. Дорогою кілька бійців п'ятдесят четвертого батальйону та добровольці спробували дати бій ворогу, але, на жаль, жодної одиниці ворожої техніки підбити так і не вдалося. Наступного дня росіяни на цьому ж перехресті розстріляли автомобіль зі двома цивільними чоловіками, які везли із Прилук даїшній хліб, та легкове авто із ще двома мирними людьми. Загалом до кінця березня дві тисячі двадцять другого окупанти вбили на Прилуччині тридцять цивільних осіб.
Окупанти відправили до Прилуки розвідгрупу у складі двох танків та Б Т Р. Наше Т Р О чекало ворога в урочищі Діброва. Вранці першого березня прилучани дали бій, який тривав недовго, хвилин п'ятнадцять, проте відіграв значну роль в обороні міста над Удаєм. Росіяни прямим влучанням з танка руйнують будинок лісника, де засіли наші воїни. Четверо із них, на жаль, загинули. Забрати їхні тіла вдається лише шостого березня. Вісім поранених евакуюють до села Полова. У тому бою прилучани показали ворогу, що оборона міста глибоко ешелонована, що місто так просто не здається. Загалом в бойових діях біля Прилуччини своє життя за Україну віддали вісім воїнів, шістнадцять отримали поранення. сьомого березня в районі Колісники воїни Зе Ес У розбили тилову колону із шести бензовозів, позбавивши окупантів такого важливого для них пального. Після цього російські агресори змушені були відійти від Прилук. Ще нашим воїнам поблизу села Припутня на Ічнянщині десятого березня вдалося знищити батарею «Іскандерів». Після цього Прилуки зітхнули з деяким полегшенням. четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року росіяни були вигнані із Київщини, Чернігівщини та Сумщини, зазнавши значних втрат. На сьогодні бійці сто шістдесят четвертого батальйону тероборони, який сформований із мешканців Прилуччини, перебувають на найгарячіших ділянках фронту. Триває повноцінна робота над проєктом «Книга пам'яті Прилуцької гімназії номер десять» про загиблих випускників нашої гімназії. Станом на сьогодні їх вже дев'ятнадцять, а загалом Прилуки за всі роки російсько-української війни втратили сто вісім своїх синів. Ми всі щиро вдячні за те, що нашим захисникам за те, за те, що вони ціною власної життів зупиняють цю навалу російської орди, що дають нам можливість жити у воєнних та все ж мирних Прилуках. Слава нашим Зе Ес У і слава Україні! Дякую за увагу.